Який довольний кіт. Розвів нас на вологий корм. Лежить тепер пузиком доверху. Да? <laughs> Пузиком доверху. Відвернувся тільки в другу сторону. Да. Оп, стоп. <laughs> Розбудив. Я хотів показати, який ти задоволений лежиш. Сказати, що мій кіт довольний. А тут не вдався фокус. Чуть руку не відтяпав мені. Довольний кіт. Так лежав на спинці, пузиком доверху. Тепер вимивається. Є що що, то я тебе за вухо не гладив, так що не треба вухо мить. Я пузо тільки гладив. Муркав, муркав. Купили йому вологого корму, дали вранці, потім дали оце, ходив щось, муркав в обід і пішов, виліз в шафу і спав оце. Довольний. Пузом догори. А як вимивається. Ага. Спершу одне вушко помив, тепер інше. Ну що, довольний? То дощ за вікном капає. Якщо що. Да, Персюня? Що там вилисуєшся? Це будеш прокидатися перед тикдиком. Бачиш, такий чистюля.